Майже тридцять мільйонів гривень залучила Ніжинська громада завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Співпраця з містами-побратимами є системною та різнобічною – від економічної до освітньої та культурної. Дуже вагомою є допомога французьких установ та організацій, наголошує мер міста.
Французька організація Protection Civil надала нам двадцять генераторів вже в цьому році для підтримки об'єктів критичної інфраструктури. І на сьогодні завдяки таким міжнародним партнерам, можна сказати, місто повністю готове до наступного опалювального сезону, до наступної зими, і ми повністю забезпечені альтернативами, альтернативними джерелами живлення. Посольство Франції допомогло нам придбати джерела автономного живлення для міської ради на суму три тисячі євро. Також французька благодійна організація «Ектед» уклала меморандум і допомогла нашому Ніжинському водоканалу необхідним обладнанням на суму понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це тільки останні ось місяці вже цього року.
На сьогодні триває плідна співпраця з містами-партнерами Олькуш, Дембиця, Свідниця в Республіці Польща, Вахтебеке в Королівстві Бельгія, Прелі у Латвійській Республіці та Іматра у Фінляндії. А на початку травня побратимом Ніжина стало ще й американське місто Стейт Коледж. Адже тут міська влада постійно працює над покращенням відносин з країнами-партнерами.